Киянин Ігор Васильєв із тих уже небагатьох, хто пам'ятає страшний день, двадцять друге червня сорок першого року.
С балкона видел, как бомбили большевик из авиазавод. Но видел дымы только. Но мы не поняли, что это.
Те, що це війна, кияни зрозуміли значно пізніше. Ігор Васильович у боях втратив братів.
Я возлагаю цветы своему брату, могилу которого я никогда не видел. И второго брата двоюродного, которого тоже могилы не знаю. Вот мы, моя задача сегодня.
Офіційні заходи на меморіалі Вічної слави були заплановані на одинадцяту тридцять, однак ветерани почали сходитися сюди від самого ранку. Зараз, коли у столичних ветеранських організацій відібрали більше сорока приміщень, а Київську раду ветеранів намагаються силою викинути на вулицю, людям фактично нема де збиратися. Тому старенькі цінують кожну можливість зустрітися, пам'янути загиблих, згадати, як починалася війна, що змінила їхню долю.
Прихожу в село, смотрю, люди паника и собираются возле клуба.
Женщины ходят, плач, объявлена была мобилизация.
Пролет самолетов, вот, дальние разрывы бомб, они навсегда запомнятся.
Сегодня память о всех погибших.
А ще ветерани закликали всіх підписати петицію на сайті Київради щодо заборони перейменування проспекту Ватутіна, генерала, який звільняв Київ. Ветерани небагатослівні, так само як їхні діти та онуки, які в робочий день змогли прийти до меморіалу. У день пам'яті кожен згадує рідних та друзів, яких забрала війна. Багато хто тримає в руках фотографії родичів героїв. Перед покладанням квітів мітинг реквієм. Присутні вшановують загиблих хвилиною мовчання. А під час покладання квітів у багатьох на очах помітні сльози.
Мільйони загиблих в окопах то моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа? Де була б ти, аби не вони?
Ветерани кажуть, сьогодні до них ставляться вкрай несправедливо. Виходить так, ніби все життя, що вони прожили, всі подвиги, що звершили, нічого не варті. А їм насправді потрібно небагато, просто щоб в Україні не знищували пам'ять і правду про війну.